Чи не вперше за останні кілька років погодна зима співпала з календарною. Сипати снігом почало 1 грудня, замітало і вночі. Та роботу громадського транспорту інтенсивні опади не паралізували. А от кому нині непереливки – водіям таксі. Кажуть, очищених від снігу вулиць, принаймні зранку, нарахували одиниці і додають, за таких умов їздити просто нестерпно.
Дороги очень плохие, во-первых. Если бы, ну, посыпали чуть-чуть этим, ну, не убирают же снег. А есть на перекрестках, то вообще невозможно проехать по перекресткам. Кучи, кучугуры снега. И никто не убирает их.
Дуже страшні, буксуємо, багато аварій, влада нічого не робить, дуже погано.
А от пішоходи кажуть, тротуари піском посипані, щоправда, не досить щедро та й лише в центральній частині міста.
Дивлюся, що не так легко йти, трошки перешкоди під ногами, то треба долати перешкоди, зусилля прикладати, щоб пройти по дорозі. То є складно, скрутно.
Ну, загалом, скажімо так, вважаючи на те, що я з візочком, з маленькою дитиною, думала, що буде гірше, але принаймні частина тротуару прочищена. Ось, ну, все одно важко, але думала, що буде гірше.
Місцеві комунальники переконують, аби розчистити вулиці від снігу, працювали цілу ніч. За словами головного дорожника міста Володимира Юсипіва, на шляхи вийшло 18 одиниць техніки. Цього, зізнається, виявилося недостатньо.
З половини четвертої падав легенький дощ, і ми випустили після того автомобілі піскорозкидувачі. Ну, можна сказати, що таке за нашої вини вроді зупинки громадського транспорту не було. Ну, але не можна там похвалитися, що дороги були прибрані ідеально, тому що, як кажуть, при такому снігопаді з цією кількістю техніки ідеальні дороги зробити не можна при великому бажанні. Як кажуть, хоч у мене і нашого колективу бажання є.
Комунальники обіцяють повним складом продовжувати роботу з очищення вулиць і цієї ночі.